Як на мене, він мені трошки нагадує тільки на дуже низькому інтелектуальному рівні, набагато нижчому. Тандем, вони ж копіюють. Це тандем Януковича і Льовочкіна. Просто Льовочкін, на відміну Єрмака, людина розумна. Він реально розумна людина, він цинічна, це чорний розум, злий розум, але розум. Він інтелектуальний, він інтелігентний. І він не вип'ячувався, він не показував, що він фактично бере під управління країну поступово, крок за кроком, переймає все. А Янукович, йому наслаждения не хватало. Він ж прямо казав: "Мне времени на наслаждение хватает". І Льовочкін йому створив умови: займайся наслажденнями, а країною будуть керувати ті, хто нею керувати вміють. От десь приблизно так. Що відбувається сьогодні? Зеленський не Янукович. Януковича був управлінський досвід від Завгара, починаючи, і голова обласної адміністрації, прем'єр-міністр – це негативна постать. Але він не ідіот, він знає, як керувати країною. І я пригадую, коли він був прем'єр-міністром, коли він на нашу депутатську групу